Друзі, привіт! Сьогодні я вже на ставочку. Спробую на вудку спіймати карасика. Ось приїхав, не пойму, чому ще мові ранувато, у березі вода кипить. Карась вроді таке, як не реститься. Може, тут дуже вже вода прогрілась біля самого берега. Це ж ставочок, тут вода стояча. Ну то таке. В общем, пробуємо ловити карасика. А що з цього вийде, то дивимося далі. Ще, друзі, <clears throat> я вже в попередніх відео говорив і буду повторювати. До мене звернулися бійці Збройних сил України за допомогою. Бійці, які отримали важкі поранення і демобілізувалися, вони організували кілька підприємства по збору FPV-дронів. І їм потрібні комплектуючі. Так що, друзі, будь ласка, хто скільки може, допомагаємо нашій армії, нашим Збройним силам. А зараз звернення від самих бійців. А посилання на щоб задонатити буде внизу в описі під відео. Там на Монобанк банка і номер карточки. Так що, будь ласка, не будьте байдужими. Вперед до перемоги.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А-7378, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих FPV-дрони. Звертаємося до підписників каналу Рибачу як умію пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Підписуйтесь на канал пана Анатолія Рибачу як умію. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Прикормочку тут на ставочку використаю ось цю Flagman серії Pro метод мікс. Написано короп. Ну дивіться, ось карась увесь у березі, незрозуміло. Він щось тут не реститься чи що. Ось бачите, що робить. Не реститься. А чого він так рано уже? Дивно. Бачите? Ось у березі він увесь. Ну нічого. Так, добре. Є ще в мене ось тут різні такі вонючки. Ось є таке Big Fish. Є карась.
Тут є різне пінотісто з різними смаками. Ну, в общем, будемо пробувати. Є у мене маночка, ну ще не заколочена, перловочка, черв'ячок, опариш. Тобто ось так. Будемо ловити на вудку. Вудки в мене сквадрон флоуболу, 5-метровочка, телескопічка з тестом до 12 грам. Котушечка Ренк. 3000, да. Так, 3000, така котушечка. Ну, тут намотана жилка, мабуть, 0,22 чи 0,24. Ну, звичайно, поплавець і грузик. Так що ось на таке будемо ловити. Так що розмотуємося і будемо пробувати. Так, ну що ж, друзі, ось зробив невеличких шариків таких і попробую закинути їх отуди, де я буду ловити. О, чудово, точно. Майже в десятку усі. Ого, поперло, поперло, поперло. Поперло, поперло. О, опа, є. Є, друзі. О, карась, ух ти, гарний. Який. Опля. Дивіться. Ой! Ох, який карасело. <laughs> На черв'яка клюнув. Так, ладно. А цю підождав, і він гарно потягнув. Ай, правда, аж зажрав. Ну, і такі сильні прудки такі. Так. Беремо черв'ячка середнього розміру і надіваємо.
Повів, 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 повів. Опа, є. Друзі, другий підійшов, бачите? Недовго прийшлося і ждати. О, які гарні барбоси. Бомбезний карась, о. <laughs> Ой, як не вдержиш у руках, о. Ей, які. На черв'ячках. Ясно. О, значить, ой. Все вірно ми зробили. Бо, чесно кажучи, я на манку саме більше не ловлю, не люблю ловити це на манку. Ну, не знаю чому, друзі, чогось мені отакі, чи я такий ледачий, ну такі наживки, які слабо тримаються, я <laughs> не дуже полюбляю. Опариш, то саме найкраще. Ну, рибалка це таке діло, далеко не завжди клює на те, на що ви хочете. Треба підбирати ключик для кожного. Друзі, попав, попав. Я маю попав. О. Чуть не взяв. Ще й гачок у роті. Так, треба гачок, бо ковтну ще, не дай Бог. Так не треба робити. Ніколи не треба пхати гачок у рота. Бо в такій ситуації, як у мене, Може статися біда. Ну, хоча я у своїй риболовній практиці кілька разів заганяв крючок і в руку, і в ногу. Ну що, прийшлось виривати, зціплювати зуби, не кидать же рибалку.
А на річці нема нічого, да?
Плоскирка, ляща повно, брат не хоче. Ух ти! Ух ти, диви, прозівав. Тихо, тихо. Ай, зійшов.
Еге, ну да.
Ех, мамо. Це я з переляку туди дивився, потягло.
Ну да, ну да, ну да.
Ну нічого, то не страшне.
Нічого.
Щас.
То значить не твій карась.
Да, то не мій, все вірно. Треба рибі давати шанс. Так, друзі, треба опять оберву. Те, що карась зійшов, то чепуха. Головне отут не запутатися так, щоб обірвати. О. Ех, мабуть, я, друзі, поспішив. Поспішив, мабуть. Смикало, смикало, тоді повело, призупинило, тоді, мов опять. Треба було трошки зачекати. Ну нічого. Головне, що клює. Викину й ту прикормку, а тоді ще трошки посижу, якщо не клюватиме, то... Ой, це дуже близько. Ну, а це нормально. Десь сантиметрів 10-15 не докинув до поплавця. Ого! Опа, друзі, є, а тут покльовка, дивіться. А тут, ух ти, диви, диви. Які борзі тут карасі. Ох, гарні. У тому році, мов, були менші, підросли. Знаєте, які? О. О, бачите? <laughs> Можливо, підійшли саме. Ну, такі пузаті. Ікряні, напевно. Їх тут дуже багато. Але цей ставок тут, ой, на хороший кльов попасти, це як виграти в лотерею. Частіше тут не клює, чим клює. Ну, <clears throat> можна сказати, що сьогодні, як для першого разу, то <laughs> і вдало. Я ж невеликий спеціаліст.
На ставкового карася. Річкового в мене виходить ловить краще. Ну, там хлопці на мотоблокові. О, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Раз є, друзі, дивіться. А, ні, це не карась. А ось те, що я вам говорив. Краснопірка, бачите? Ну це ще і здорова клюнула. <laughs> На манку. Ось така краснопірочка. Ось така живцова. Я до хлопців під'їжджав зранку. На мотоблоки вони приїхали. Казали, сьогодні погано, клювало вчора хорошо. Ну, як завжди, клює вчора і завтра хорошо ще клюватиме. А сьогодні погано. <laughs> Так, ну зовсім мені не подобається, куди я закинув оцю вудку. Зараз ми її перезакинемо. Тут 10 на карася 10-15 сантиметрів має значення. Буває таке, що як кинеш прямо-прямо впритик під очерет чи під сітняг, в общем, під куширі. І клює карась. А вже сантиметрів 10-15 від нього, все. Так само і річковий є. Кидаєш під очерет, клює, трохи далі, ні. О, друзі, дивіться, окунь. А що він тут робить? О, ось що, дивіться. Маленький окунчик. А що він? Хе, не. Оце тут такий окунь. Ні, є тут і більші, ну. Ручний якийсь. Може, якийсь пузатий-пузатий, може щось з'їв таке. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Опа, диви. Є. Блін. Ладно, пожертвуємо. Бачите.
Опа. Ух. Карась сьогодні клює, коли я зайнятий. Чимсь другим. Якраз ту утку тільки хотів закидати. Дивіться, які гарні. Ну йолки. Ну бомбезні просто карасі. О. Диви. Супер-пупер. Ну, такі грам по 200, мабуть. Я не знаю, ну. Ну ось, дивіться. Добре за ладонь. Як до часів. О. Видно аж куди. Оце якраз такий карась. Саме на жарьоху й хороший. Так, тут. Ось так. Так, а ну попробую почепити черв'ячка, бо щось почала оця мелочь. Та ні, диви. Ого! Нічого собі! Ого! Оце така сама покльовка, друзі. Ви бачили? Як і там.
Карась?
Ага, як дав, як торпеда. Резко так, ні покльов, поплавок стоїть, як дунув. Я ж злякався і так розігнався, що я його єлі розвернув. <laughs> Оце жук отакий. І то, видно, був карась. А я думав, що карась так і не клює, а в мене так, що він і не клював. Веде він, да, то прямо як пуля. А жутку чуть не зірвав із цього. Так, ну все рівно спробую на черв'яка. Мені хочеться ще. Бо перші ж три карасі я спіймав саме на черв'яка й підряд. Раз, два, три. А потім мов затихло. А потім я наколотив манки, клюнуло на манку. І ловлю на манку. Більші следачі. О, опа! Ех, хто п'ять чуть не прозівав, диви. І, опа! <laughs> А довго він нюхав. Довго нюхав. <laughs> А я саме шарики ліпив. Останні прикормить.
О. Зажрав, гад. Так, а де ж мій екстрактор тепер? А, ось і сьо. А на черв'ячка мовчить, ну нехай постоє трохи. Нам клює на маночку. Ну, мені ж цікаво, що хай один, там два клюнув. А то ж на черв'яка я перві три підряд. Один, два, три, зразу там протягом 5 хвилин. Ой. Гарні карасі такі.
Гарні, гарні.
Якраз розмір на жарюху, якраз і не малий, і не великий, ну якраз саме те, да?
Да, якраз на жару. Ну да, ну да.
І такі товстенькі.
З ікрою. Я вчора то впіймав півтора десятка, всі з ікрою.
З ікрою. От, опа, є, друзі, на черв'яка, дивіться. Ух, ого. Гарний карась, бачите? Кинув прикормки і на черв'яка клюнув, так що клює й на черв'яка. І це мені більше подобається, що клює на черв'яка. Надів два невеличких. О, які гарні.
Та гарний, гарний карась.
Карась гріх жалуватися, супер, супер. Отой здоровий, він і не добрий їсти.
Недобрий.
А малий, як жариш, він сухий. А оце якраз саме те. Саме, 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 саме. А то ще жінка може подовбатися, а я вже не їм.
А консерви там такого нічого не робить.
Ні, ні, нічого. Я консервів не люблю. О, друзі, поперло, поперло, диви. Ова, є на черв'яка, ви бачили, тільки вкинув. Ха-ха-ха, він на черв'яка клює. Бачите, не треба манкою було й заморочуватися мені. Ну нічого, треба й такий опит. Ну це трошечки, трошечки менший.
Ну да, ну да.
Ну гарний. Тоже гарний. Їстівний. Це якийсь не пузатий, навірно, самець.
Самець, наверное. По щоках його потрогай.
Ага. Ей, а тоді беру оцю утку дальнобойку, оце ж оцю. Отаку, тільки важчий поплавок, щоб далі закидати можна було. Ставлю глиби. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Диви. Опа, є. Ай, трохи прозівав. І він завів. Оце вам бачите, друзі. Прозівав, бо закидав ту вудку. Ну, не знаю. Поводок то точно не одервав я. Бо в мене тут леска, мабуть, 0,2 на поводку. Крепка.
Ні, ціле все. <laughs> Ось так буває. Ну нічого. Так, уже майже зібрався, залишилося вудки. Зараз вимотуюся і додому. Так, друзі, подивимося, що я сьогодні впіймав. А що я сьогодні впіймав? Ну, коротше, вчора я свіжу рибу їв. Хай не реститься. А, не хочу я. Як на мене, то хай живе, ми ще впоймаємо. <laughs> Раді Бога.
Понятно.
Так що, якось так. Все. Сьогодні досить вдала, як на мене, рибалочка. Карасик клював і на черв'яка, і на манку, і такий якраз саме-саме той карасик. І не малий, і не великий. Супер, супер рибалочка, погодка, тепло. Бачите, ось уже футболки в одній. Так що рибалка в задоволення. Так що якось так, друзі, не забуваємося донатить на дрони, на комплектуючі дронів. На початку є відео, звернення від бійців ЗСУ. Ще раз повторюся, посилання усі зразу в описі під відео. Верхній рядок, там на Монобанк є рахунок, зразу по ньому кликнете і перейдете, вставляєте суму, ну і там далі. І номер карточки є для переказів, як вам зручніше. Так що, будь ласка, хто скільки може, кожна гривня важлива. Ну, а кому сподобалось таке моє відео, ставимо лайк. Ну, кому не сподобалося, є і такі, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!